У цьому випуску я розповім про основні методології керування часом та показники ефективності програміста. Якщо чесно, то я хотів би зробити більш об'ємний випуск по питанням на співбесіду, але моє здоров'я сказало:
Ні.
І ось доки діє обезболююче, я можу вільно записати для вас цей невеликий матеріал. Нагадую, що ваші підписки, лайки та коментарі мотивують мене знімати новий контент. Тому не забуваємо про це. Вас, мабуть, вже томила ця прірва обіцянок від гуру про те, що достатньо завести записник, та ваше життя зміниться на краще та буде сяяти іншими фарбами. Канбан, pomodoro, кайдзен планування. А ще ж, звичайно, наші улюблені scrum, agile, трекери і інший подібний непотріб. Але давайте відверто на чистоту. Невже це все працює? Ви це вже, мабуть, багато разів випробовували і як? Якби це все працювало так, як про це розповідають, то ви б мене зараз не слухали. У людей немає ніякого контролю над часом та увагою. А якби була, то ми б давно колонізували Марс та досліджували сусідні галактики. Найчастіше невтребна команда не знає, на кого які таски скинути, а ПМ потім не може зрозуміти, як це на людину, яка нещодавно звільнилася, було під сотню зайвих задач у джирі, які вона фізично не могла виконати. Око сіпає від такого. Але не завжди все так погано. Я останні роки своєї робочої практики планую свій час фрілансера зранку до вечора. Експериментую з усіма цими штуками на собі. У мене до сих пір є розписані пет-проекти, на які в мене так і не знайшлось часу, в тому числі для відеоблогу, на жаль. Я ледве здобув досягнення написати сценарій та підготувати матеріал після основної роботи. Але є прогрес на моєму шляху досягти дзен. Тепер я розумію, чому перелік цих інструментів для тотальної більшості стає сміттям. Справа не в абстрактній якійсь силі волі чи вигаданих причинах, наприклад, прокрастинації. Я не буду лити воду з мотиваційними промовами, нібито ось в мене вийшло, вийде й у вас. Ні, в мене теж погано виходить насправді. Головне, що виходить. Перша причина, чому так відбувається, це синдром студента. Коли ви зробили більшість основної роботи, а золота її середина, де потрібно найбільше вашої ментальної енергії, залишається на кінець робочого часу. І ви починаєте кожного разу це відкладати. Друга причина – це наша максимальна потужність роботи мозку. Я вже робив акцент на цьому у відео про здоров'я, посилання на плейлист залишу в описі.
Так от, ми не можемо вийти за наші ліміти. Ми плануємо набагато більше, ніж можемо працювати. Тому потрібно по класиці айтішного анекдоту: "Поздоровляю, колеги, ми виконали спринт на цьому тижні, ви такі молодці. Але ж ви просто перенесли всі невиконані таски на новий спринт в жирі. Замовч, смердючко, я Certified Scrum Master." А тепер почнемо з того, як таки нам стати вершником свого часу. І що це за слово таке тайм-менеджмент? Та й по пунктам пройдемося, чому в тебе та в більшості нічого не вийшло, до планування на роки похвилинно. Як у кращих бізнес-гуру. Ремарка, вони звиздять. Візьмемо банальну шкільну математику. Коли викладач нам розповідає, як обчислювати похідні, ви за допомогою ментальних зусиль по алгоритму все-таки навчитесь це робити. А тут у нас майже безліміт матеріалів по тайм-менеджменту, від лекцій до курсів за гроші. Але більшість чомусь до сих пір не може впоратись навіть на початковому рівні. А в чому ж суть? А вона доволі проста, в нашій свідомості накопичується гігантський об'єм когнітивних викривлень. Коли різноманітні коучі розповідають вам про усілякі помідорні таймери кожні 25 хвилин, про канбан, про замітки в Obsidian, але при цьому не розкривають саму суть і навіть термін. А це самий важливий нюанс, в якому схована суть таких речей, як планування чи тайм-менеджмент. Якщо починати відразу засвоювати цілу концепцію, ви ніколи не засвоїте контекст. Давайте приблизимось до значення терміну планування. Що це за процес такий? Відразу до суті, у чому вимірюється ефективність та успіх вашого планування. Для цього візьмемо базові показники KPI. Для самих маленьких із наших спеціалістів поясню, що це інструмент, який дозволяє контролювати та оцінювати роботу людей, груп, підрозділів та компаній, а також дозволяє допомогти в оцінці реалізації стратегій. Якщо KPI не пов'язані з метою і не утворюються виходячи з її змісту, такі KPI використовувати безглуздо. Технології постановки, перегляду та контролю цілей та завдань лягли в основу сучасного управління та називається управління за цілями. Тепер все стає цікавіше. У нас з'явився корінь питання «а навіщо?». Питання банальне та на перший погляд безглузде. Але спитайте у 10 співробітників компанії та задайте їм по черзі це запитання. Ви отримаєте різноманіття відповідей, які можуть це не співпадати з вашими власними когнітивними викривленнями.
Це перевірено часом та практикою. Хтось вам розповість, що це підвищує дохід, хтось розповість про вільний час для заняття спортом, а комусь просто потрібно встигнути до дедлайну. А тепер поверніться до відомих бізнес-тренерів та задайте їм це запитання. Відповіді не сильно будуть відрізнятись від основної маси. Якщо ви ще не уловили суть, то пояснюю. Планування – це набір практик, які допоможуть вам якнайшвидше досягти ваших цілей через оптимізацію та самоаналіз. Тепер ви зрозуміли, що це цілий набір, а не один якийсь інструмент, який ви подивились на Ютубі, та й той був вам виданий через призму особистого враження автора. Тобто це як подивитись гайд, як робити ослінчик своїми руками, а потім такою самою киянкою, як на відео, піти полагодити лічильник у підвалі. Суть речей приблизно однакова, та й результат досить передбачуваний. Шанс на те, що у вас з автором однакові фундаментальні причини для постановки цілей, приблизно як ліміт, який прямує до нуля. Якщо у вас був однаковий шлях у житті, ви б навіть не дивились його відео. До речі, про мою особисту мотивацію без реклами якогось сумнівного курсу, тут я зроблю рекламу мене як спеціаліста. Тому якщо вам потрібна консультація, допомога вашій компанії, оптимізація бізнес-процесів, розробка сервісів, я до ваших послуг. Вся інформація в описі каналу. Для українців залишилось 3 безкоштовних консультації у Дискорді. Там я веду свій паралельний проект і за окремі гроші можу підготувати вас до співбесіди. Повертаючись до теми планування, нам потрібно усвідомити, що це величезна дисципліна, де нам спочатку потрібно розуміти базу, а потім вже використовувати інструменти до душі. Який саме у вас рівень, ви дізнаєтесь самі. Наприклад, той самий pomodoro або Кайдзен планування чи інші методології. Все, що вам подобається. Якщо цього не робити, магії не вийде, ви просто безглуздо витратите час. Також вам потрібно вміти сегментувати кейси за охватом. Наприклад, дуже вузький кейс відразу можна відправити у смітник. Знову ж, шанси примінити його у вашому випадку, ліміт наближається до нуля. Вузький кейс – це все, що працює не на широких масах. Тобто пара сотень спеціалістів на весь світ, що використовували записники та змінили своє життя на краще, вам по цим балам, це не ваш кейс. Вам потрібні практики, які випробували на мільйонах. Тобто нам з самого початку потрібен інструмент, який спрацює зі 100% вірогідністю, а потім ви вже можете його адаптувати під себе. Ви завжди повинні пам'ятати, що будь-який таймер, трекер чи методологія – це лише невелика частина пазлу. Не потрібно сильно зациклюватись на цьому, це лише використає вашу дорогоцінну ментальну енергію, яку краще в більшості випадків використовувати для влиття у свій проект.
Магістри планування, звичайно, вміють віртуозно жонглювати цими інструментами та можуть змінювати свої робочі процеси в залежності від попутного вітру. Але це все не наш випадок, інакше вийде.
Попутного вітра тобі в сраку.
Тому ми беремо дуже прості інструменти, доводимо їх до автоматизації, тобто мінімум 21 день використання для набуття звички. А потім додаємо наступний та покроково прямуємо до рівня майстра планування. Перейдемо до речей, які вже працюють. Є такі місця, де все це давно зроблено за вас, відлагоджено та працює як годинник. Реальний божевільний тайм-менеджмент на тому ж самому підприємстві, де всі задачі вже чітко сплановані. Критерії прийому здачі, сроки, шляхи вирішення, гости, інструкції щодо надзвичайних ситуацій. Всі повторювані дії винесені вже на рівень містичних ритуалів. Вони автоматизовані до алгоритмів роботи працівників. Система виконує плани виробництва, а це означає, що планування було точно та якісно відлагоджено. При такому підході відсутні сліпі плями, бо на всіх етапах всім все відомо. Якщо ви ще не зрозуміли, то мова йде саме про заводи. Бо заводи, які не виконують план вчасно, дуже швидко перетворюються на смітник зі збитками. Саме цікаве, що якщо на якісь курси по obsidian вимагають гроші, то подібні схеми планування, які насправді працюють, є у відкритому доступі та, мабуть, у кожній університетській програмі є щось таке. Можете відкрити програму Гарварду чи МІТ, там ніхто нічого не приховує, ніякої магії чи суперкурсів. Ви можете відкрити список літератури та скачати собі безкоштовно або купити їх за смішні гроші. Тепер перейдемо до двох базових принципів. Тема планування величезна, але потрібно розповісти вам про два колоси, на яких стоїть тайм-менеджмент. Але, на жаль, про них всі забувають. Перший – планування не працює, якщо у вас є сліпі зони. Тупо 0%, тобто ніяк. Повертаючись до заводів, там зафіксовано усе. Від графіка харчування співробітників, та навіть якщо хтось давився сухим хлібом у столовій. Вам потрібно зробити свій погляд ширше та подивитись на життя як на бізнес. Я знаю, що більшість з вас колись записували свої задачі в записник чи трекер, а там була інформація про робочі задачі, дані для вторинних задач. Але чи були там враховані буденні речі? Наприклад, подзвонити мамі чи зробити вологе прибирання? Ну, може й були, але коли саме ви це оцінили? В останню чергу, правда ж? Та й, мабуть, без термінів від початку до кінця. А ви врахували ці задачі, коли робили огляд минулого тижня?
Як бачите, диявол завжди в дрібницях. У нас немає детального плану на рутинну, майже доведену до автоматизму роботу. Але ми знаємо, що приблизно на такі абстрактні речі ми витрачаємо 1-1,5 години на день. І ми не робимо дисперсію всіх цих процесів всередині наших планів. Якщо ви спробуєте протягом тижня розписувати та вимірювати спеціально, скільки часу конкретно займає, наприклад, банальна гігієна чи відвідування туалету, то можете знайти для себе вільний час, якщо не будете це робити з телефоном у руках, переглядаючи меми. Думали, я за вами не стежу. Тепер виводимо формулу для новачків по плануванню. Спочатку розписуємо графік наших справ на тиждень, потім додаємо два обов'язкових параметри, години та сторіпойнти наших задач. Перший буде відображати, скільки часу ви витратили на задачу, а другий – абстрактну складність задачі. Наприклад, купити хліб в магазині напроти вашого дому. Це два сторіпойнти, вам потрібно оцінити, який хліб вам потрібен та якої він ціни. А ось поїхати та купити сантехніку десь на інший кінець міста, там же багато змінних на 4-5 сторіпойнтів. По дорозі можуть бути пробки, не буду казати, які люди непевні, додаткові параметри та багато інших нюансів. Також у задачі повинен бути критерій прийому, тобто індикатор, який допоможе нам зрозуміти, що задача зроблена. Наприклад, ви зранку вмикаєте телефон, щоб подивитись новини, а нафіга? Задайте собі це питання та опишіть його згідно з критеріями оцінки корисності таких дій. Оптимізуйте цей процес, може його краще перенести на вечір, коли у вас вже немає ментальної енергії. Здається, що це дрібниці. Але дістаньте калькулятор, я впевнений, що ви зможете зекономити мінімум півгодини на день на таких речах. Помножте на 365, а потім на мою ставку в 35 баксів на годину та отримаєте дуже цікаву суму. Таким чином, ми можемо аналізувати велику кількість процесів в житті, і у вас насправді стане трошки більше годин на добу. Але не потрібно після того, як зловили режим Бога, загнати свій організм на дві роботи, щоб косити бабло. Вигорання – це невідкладний процес у такому випадку. А це ми ще не дійшли до нашої реальної роботи. Уявіть собі, що на відрізку часу найближчі 5 років ви зможете зекономити сотні, а у деяких прокрастинаторів навіть тисячі годин, що допоможе влити більше сенсу у ваш день та створить умови, де планування для вас стає реальністю. Якщо коротко, спробуйте трохи пограти в божевільного. Описуйте буквально все, що з вами відбувається протягом 2 тижнів. Це самий мінімум. Даю гарантію, це дуже сильний поштовх в майбутнє. А тепер другий принцип. Ніколи ні за яких обставин не вірте своїм оцінкам.
Ось ви вже рік плануєте, ваше життя стало краще, ваш скіл входити в поток та активувати режим Бога по вашій волі. На роботі вас вже цінують, а в цей час влучання у ваші оцінки буде зростати. І тут ви запитаєте, а що тут такого? Завжди є фактор, який ви не можете вирахувати. Наприклад, ви взяли задачу, яку оцінили в 4 години. А подумки ви вже кажете, ну у мене ж були подібні такі задачі, я успішно їх виконав. Вони були у рамках цього часу. А ви думаєте, це показник? Типу, ви знаєте всі підводні камені цієї задачі і думаєте, що її неможливо зробити за менший проміжок часу. Ні. Це ваш мозок почав з вами грати в економію за допомогою вже чітко сформованих нейронних зв'язків. Він не хоче нічого оптимізувати, він хоче лише менше витрачати енергію. Він вже відчував дофамін за виконання таких задач, його витрати були давно вираховані. Ту саму дозу задоволення він вже не отримає, тому вмикай режим економії. Як це зрозуміти, запитаєте ви? Та дуже просто, насправді є такий термін, як дисперсія випадкової величини. Візьміть записи по старим схожим задачам, що ви виконували, та порахуйте цей показник. Подивіться на відхилення від стандартного часу, який ви вже заздалегідь заклали у ваш план, і ви все зрозумієте. Як щодо організації робочих процесів чи процесів керування колективом, вони носять той самий характер. Вам лише потрібно тестувати часові ліміти, зрізати зайвий час за рахунок оптимізації та вилучати костилі з робочих процесів. Найкращі рішення дуже часто виникають саме у звужених часових рамках. Отже, підведемо підсумки. Основна фішка тайм-менеджменту – безкінечні спроби виграти хоча б хвилинку часу, що є головним принципом цього тайм-менеджменту. Гарне планування ґрунтується на постійному аналізі, фактично безкінечних спроб зробити щось краще, ніж було. Ремарка, у совковому підході це майже не працює, тому майте на увазі, який менталітет керівництва у вашій компанії. Пам'ятайте, якщо вам не вдалося у визначений термін виконати задачу в 100-й раз, повторюйте в 101-й. Шукайте консультації, допомогу, а головне розвивайте свої ефективності. Без зусиль над собою це неможливо. Дам одну пораду від себе: коли плануєте майбутнє, не робіть це наодинці. Так вам буде легше в психологічному плані, бо частина ментального навантаження буде компенсуватись за рахунок вашого партнеру чи колективу. В протилежному випадку кожного дня вам доведеться тренувати свою силу волі до рівня титанічних зусиль. Наявність колективу насправді допомагає розвиватись швидше.
На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте свої коментарі, далі буде.